Друзі, всім привіт! Отакий у нас фільмоскоп «Вогник», куплений на барахолці. Давайте сьогодні оглянемо його, як він працює, чи працює він взагалі. Він новий. Та давайте сядемо та згадаємо дитинство, як влаштовували вечори, коли розвішували біле простирадло та дивилися діафільми. До речі, це, як висловитися, це YouTube та планшет нашого дитинства. Ті, яким зараз тридцять чи більше, вони зрозуміють. Давайте розпаковувати і дивитися. Дивіться, він абсолютно новий. Отакий у нас шнур радянський. А в коробці нас зустрічає інструкція. А ні, я неправильно сказав, це для заправки плівки. Прилад для протягування плівки. Так, я помилився. Це не для карточок вкладишів зі шм-, зі шматків плівки. Отака у нас інструкція йде, як їм користуватися.
Догляд, гарантія, комплект. Ага, запасної лампочки у нас нема. Ну, добре. вісімдесят дев'ятий рік. Давайте зараз я його ввімкну і подивимось, як він працює. Знайшов отаку переноску, в яку можна ввімкнути радянський штекер. Ну що, давайте спробуємо. Я не знаю, чутно на відео цей звук. Апарат працює. Дивіться, я маю отаку плівку. На ній наклейка. Хотів її зняти, але вона зіпсує етикетку. Це єдиний... Це ж мультик, я думаю. Це єдиний мультик українською, який я зміг знайти. Все інше була тільки одна радянщина. <clears throat> Зараз я розберусь з цією штукою. Напевно, заправлю плівку. Тоді продовжимо і подивимось, як він вже працює. Дивіться, я вставив плівку так, але вона повинна йти другою стороною, щоб бобінка лягала у цей па-, у цей кошик. Але я вставив її так, тому що вона стара, гнеться, лопається. Шматок вже відпав. І вона зайшла в кошик тільки цією стороною. Вона вигинається.
Там є ще два пазики. Вона вигинається, то і вона ніяк не захотіла вставати тією стороною. До речі, ще <clears throat> з цього мотка плівки випав ще один. Я його подивився на світло. У нас на коробочці написано, що мультик з двох частин. Я думав, що тут всього одна буде. Але ні. Отут перша, там друга частина. Давайте я зараз вімкну апарат, вставлю плівку, вимкну світло і подивимось. Так, дивіться, отак у нас зараз виглядає це діло. Плівка заправлена, але картинка дуже сильно розмита. Але в нас цей синій об'єктив, він витягується вперед, і завдяки цьому налаштовується ось фокус зображення. А плівка в нас тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Тому не дивно, що вона гнеться та ламається. Так, зараз в яку йде сторону. Я не знаю, як вам буде зараз діафільм на плівці шістдесят дев'ятого року, але в чотири ка. Ну що, згадаємо дитинство.
Хоча я не знаю цю сказку то мультик. Ну що, отакого, отакий у нас був невеличкий огляд фільмоскопу з барахолки. До речі, обійшовся він усього у двісті гривень. Розогрівається так, що майже неможливо дотронутись. От така от штука у нас.